А також всієї моєї родини, тому що мої діти вже 2 роки п'ють фітлайн, вони не хворіють. Якщо щось з ними трапляється, це буквально на декілька годин і все. Моя мама себе шикарно почуває, мій чоловік, родина мого чоловіка, його мама. Тобто в нас всієї родини шикарні результати.
Дякую вам, Олена Коуп. Це не просто переможниця, це переможниця Step Up Challenge національного рівня. Вітаємо нашу Олену Коуп. І для нагородження я запрошую директора з продажу PM-International Світлану Єрохіну. Вітайте!
Hi, I'm Yana.
Станіслав Горуля.
Прийміть наші щирі вітання, ці оплески для вас. Тут цілий пакет подарунків. І ще раз вітаємо. Дякуємо. Я переходжу до наступного нашого учасника. Вітаю, скажи, будь ласка, як вас звати та розкажи свою історію власну.
Я Тетяна Кирисюк, мені 48 років, місто Бердичів. Я підприємець. Свій шлях дуже в мене такий цікавий, можливо, колись я його розповім, але в минулому році я стала бабусею. Моя донька народила мені чудового онука, і постало таке питання, як після пологів відновити і покращити стан доньки і захистити свого онука. І коли ви всі, мабуть, повинні знати, коли є питання, знаходиться і відповідь. І ось відповіддю стала консультація у Марини Лаврінюк. І з того часу я познайомилася з моїми спонсорами на даний момент, прямими, <laughs> дуже мені близькими людьми. Це Руслана і Віта Пшець. І при консультації з Вітою я побачила, що Джуніор, Омега і Коензим ми почали вживати, донька і онук, і є результати. І результати дуже швидкі. І Віта постійно при можливій нагоді запитувала мене: а ти коли? Ти коли почнеш? Тобі теж потрібно сили, тобі теж потрібна енергія. А я Віті відповідала: не на часі, пізніше. Спочатку донька, онук, а я пізніше. І одного разу Віта мені сказала таку фразу, яка мене майже облила холодною водою. Гаразд, пізніше, значить пізніше. Головне, щоб не було пізно. І це дійсно так, головне, щоб не було пізно. І з грудня місяця я почала приймати продукт. Той головний біль, який мене мучив майже все моє життя, він зник. Зникла алергія, яка в мене була постійно, круглий рік.
І це надихнуло мене на те, що я в січні місяці стала партнером компанії. І завдяки підтримці моїх спонсорів я вже маю невеличку команду, маю гарне самопочуття, я маю клієнтів вдячних на даний момент, чудових спонсорів. І хто сьогодні вперше на такому заході, можливо, ще не познайомився з даним продуктом, можливо, ще не прийняв рішення, то ви сьогодні знаходитесь в тому правильному місці і в правильний час, щоб це зробити. Тому прислухайтеся до експертів, прислухайтеся до ваших наставників, людей, яких вас запросили в цей проект, і ви обов'язково получите результати, дуже швидкі, дуже дієві, і зможете подарувати безліч можливостей вашим оточенню. Дякую.